Розвинути впевненість у собі та лідерські якості. У Франківському ветеранському просторі розпочала роботу «Школа супергероїв». Проєкт націлений об`єднати дітей, які постраждали внаслідок війни та втратили близьких серцю людей. На заняттях учні опановують різноманітні навички. Наразі працюють із голосом. п'ятнадцятирічній Йордані такі заняття до вподоби. Дівчина відвідує їх уже вдруге.
До нас запрошували блогера як, і актрису. Вона пояснювала, як поставити свій голос, щоб говорити впевнено. А зараз співаємо. Я от з минулого заняття краще розділяю свої емоції. А з цього е, я не боюся тепер співати при людях.
Ще однією учасницею школи стала Вероніка Кухарська. Дівчина часто відвідує різноманітні гуртки та полюбляє активності. Тож від цієї школи очікує отримати багато корисного та познайомитися з новими людьми.
Доволі незвичний формат, так сказати, через те, що ми до того ніколи тут не співали, нічого, бо я пам'ятаю, як перше заняття ми повинні було розказати якийсь вірш або придумати історію. І ми це знімали і записували. А на другому занятті ми були, пішли в театр на екскурсію. Програма доволі цікава через те, що ми зазвичай по вівторках іменно вчимося чомусь, а в четверги ми зазвичай кудись йдемо на якісь екскурсії чи відвідуємо щось, що ми не постійно сидимо тут в чотирьох стінах і чимось займаємось.
Загалом для діток провели вже п'ять занять. Крайні присвятили музиці. Кожен мав перед собою рядки українських пісень і виконував їх як колективно, так і індивідуально. За музичним інструментом Наталія Чайковська. Жінка каже, на власному досвіді переконалась, наскільки спів допомагає звільнитись від негативних емоцій, які мають здатність накопичуватись.
Я сама дружина ветерана, ось, і цей шлях проходжу з чотирнадцятого року. І нас, просто на своєму досвіді я зрозуміла, наскільки дітям потрібна оця підтримка ще більше, ніж дорослим, тому що діти переживають мовчки. Спів дуже потрібний цим і дітям, і людям в кризових таких ситуаціях. А тому що, як відомо, що коли ми співаємо, ми видихаємо.
Щоразу навчання насичують цікавою програмою. Також, що не менш важливо, прислухаються й до побажань дітей. Керівниця ветеранського простору Олена Дудзенко каже, уже запланували екскурсії до суду та кінологічного центру. Наразі це цікавить школярів чи не найбільше.
За чотири заняття діти навчились працювати своїм голосом, заявляти про себе голосом, звучати впевнено, презентувати себе як особистість за певними такими правилами, які, які допомагали розвинути актори.
Е, Це е, така ораторська майстерність, це мистецтво публічних виступів, це можливість ем, створювати відео, е, не про е, які цікавлять і які притягують увагу інших. Тобто ці навички, вони допоможуть їм в майбутньому заявляти про себе, про свої потреби е, і доносити до людей їх так, щоб е, вони були видимі.
Наразі у школі навчається восьмеро дітей віком від десяти до шістнадцяти років. Та керівниця ветеранського простору каже, якщо хтось бажатиме доєднатися до навчання, то радо приймуть у свою команду. А наступний набір на навчання у школі планують відкрити уже з вересня. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.